Добрий вечір. Наш автобус. Роботу скінчили. А там, вон, бачите, грузовик. І везе огромний комбайн. Щось він встав на кругу. Майже якась аварійна situation у нього. Автобус в нормі. Маршрут закінчено. Ми у Дравцях знаходимося рядом з кафе «Симфонія». Дуже смачно готують. Найсмачніше у них виходить пельмешечки. Так, зачиняємо всі двері, зменшуємо яскравість. Світло в салоні вимикаємо, драйв, ручняк і камери виключаю. Вони вже мені не потрібні. У нас в салоні нікого немає. Рухаємось в автопарк. Да, щось у нього тут сталося, бачите? Або він груз закріпляє, кріпить і перевіряє. Або пішов в О Б Ц. Як варіант. Взяти собі на вечір щось. А ми закінчуємо роботу. Закінчили. Їдемо в автопарк. І коли шофер їде в автопарк, це для нього найліпший рейс, коли вже додому. Спереді нас автобус МАН, М А Н, МАН. Жарко сьогодні було, слухайте, я весь чорний такий вже, згорівший, хоч і цю штучку також від сонця поклав, але все ж таки воно гріє і запалює насквозь, наскрізь. Село Баранинці. Акуратно їдемо, не порушуємо швидкісний режим. А тут уже знак закінчується і можна буде нажимати на газ. Автобус спереду не спішить, не знаю чого. Йому спішити нікуди, і може ми його будемо обганяти. Що він нам дасть? Дасть, дається. Він їде шістдесят, ледве-ледве. Ззаді мене ще один пішов. На легковушці, бачите? Двойний обгін був.
Тут також збавляємо швидкість. Їдемо акуратно. На кругу уступаємо, нікого нема, вмикаємо правий поворот. І поїхали далі. Реклама муки. Лівий поворот. Автобус тільки зараз на кругу, бачите? Ми від нього вже як сильно відірвалися. вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, вот, вісімдесят з копійками і ограничитель. Швидше вже їхати я не можу. От жму на газ, нічого немає. Електронний ошейник. Ошейник, в общем. Ху-ху-ху. Вечором так файно, літом, да? Все видно. Е, зараз у нас дев'ята сорок чотири. Ми знаходимося на об'їзній міста Ужгород. А тут збавляємо швидкість. Тут такий стик. Доста нехороший стик уже став. Так, бум-бум. Бум-бум, бачите? Інакше не проїдеш. Спускаємось з моста. І спереду якийсь слимачок, бачите, ледве їде. Потихи-потихи збавляємо швидкість. Слимачок тільки, о, як добре, що він уходить на чоп. Наліво, інакше нам би тягнувся в самий гараж. Давай, давай на шкоді, давай, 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 не спи, не спи, не спи. Не спати, не спати, не спати, не спати, на шкоді, не спати. А вечері нема, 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 ма вечері немає, нема. Так, говорили хлопці, що тут щось скрипить. Ну тут скриплять кріплення, то що з копійками тут, воно скрипить. І дверка інколи скрипить. Не завжди. А зараз от скрипить. Вона скрипить на ямах на такій, на кривій дорозі.
І, і так скриплять всі автомобілі, всі автобуси, Мерседеси, Івеко, Соляріс, Ман, любий, городський, любий скрипить і гримить внутрі. Любий з них. Пара-пара-пара-па. Пара-па-пара-па, пара-па-па, пара-па-па, пара-па-пара-па. Їдемо спокійно, в межах ліміту по швидкості. А чого? А того, що це село у нас тут. Село Герой Минай. Ну, скрипить чуть-чуть. От зараз ні. Бачите? А закрию. І буде скрипіти. Вон. О, двер. І тут от ця штучка ще теж скрипить, но то не суттєво. Можна її так схватити. Їхати вона не заважає. Бачите? Так взагалі люкс. Хлопчики, їдемо, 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 їдемо. Фу, вже вечір, спати хочеться. Ху-ху-ху. А я ще й завтра роблю також. Завтра, я думаю, раніше встану. Автобус. Автобус сполосну на автомийці. І, можливо, зніму відео, а можливо і ні. Ще поки раз. Не знаю, ще поки раз, не впевнений. Якщо раненько рано встану, то все буде... Нема стопів написано. Нема. Нема стопів, нема. Нема, і не буде, і нема.
Нема, нема, ма вечері немає. Немає. Я вмикаю лівий. То, що я змінюю напрямок руху дівчаткам. Дівчатка сміються, що у нас написано, а тут вмикаю правий. А в нас написано на автобусі "Справедлива правда. Про бункерне, про бункерне нічтожество". Нема, вечері немає. А небо щось таке яскраве. Цікаво, чого це? Чого? Чого воно яскраве? Чого? Hyundai. Обережненько встиг, бачите? Ой, зіваю, зіваю, зіваю. А ну відкрию зараз. І не скрипить, да? А тут де... Оп, закриваю. Скрипить, значить, на язичку там. Джин-джин-джин-джин-джин-джин. Себе якось би зафіксувати, але як? Не знаю. Яким способом. Яким способом, не знаю. Нема вечері, немає, немає, нема. Хоча знаю, тут скотчем намотати, і воно буде стояти плотніше, да? Да, можливо, да. Треба буде спробувати. Так, дивимось на відображення тут у склі зараз. Відображення з боку нашого автобуса, да? Хоп, видно, видно. Нема, нема, вечері немає. Діти радуються. Це у нас Грушевського. Вулиця Михайла Грушевського. Нема, нема, ма вечері немає. Немає. Так. Оп. Знак стоп, зафіксувалися. Дальнобойщик там якийсь. Ти так їхав і так почав збавляти швидкість. Так, і ми після Hyundai.
Ага, дальнобойщик думає, куди мені їхати, де мені запаркувати головку, де мені головочку запаркувати. Да, в нього включений навігатор. Дивиться, шукає. Шукає, де ж тут автопарк. Ага, ага. Можливо, десь тут є. А ось він. Ось він автопарк. Ось, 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 ось він, ось, ось він. Бачите, пазики, всякі базики, Івани і електрони. Снаружи, то есть, э, снутри мийка йде. Мийка, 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 мийка. А ми зараз тут заправляємось і додому. Все. Всім хорошого вечора. Знімаю, воно знімає чудово. І батарейка вже буквально закінчується. Це чудово. На добраніч. Віталік, давай. Поскорше трошки. Мішаня, мішаня, мормо.